Вітаю усіх любителів древніх сувоїв. Взагалі я хотів записати більш глобальне відео, але коли зрозумів, що тільки на три теми настрочив херові гори тексту, то вирішив отакі порівняння розбити на декілька відосів. Тому якщо ви маєте двох рабів, обійміть їх чи випустіть на волю, заливайтеся вином Тамікі чи вермутом Сурілі і оглянемо такі речі, як візуал, взагалі стилістику та дизайн світів бесідки та загальну концепцію квестів.
What the hell? Oh my God!
Почну свій опус із концепції завдань та того, як гра змушує нас досліджувати відкритий світ саме шляхом виконання цих самих завдань. Я прекрасно знаю за всі ці заїжджені приколи із піди, принеси, не вкради, не вбий, не врятуй. І мене реально харять автори з такими думками. Бо це просто калька на отой контент із вигрібної ями чотириста чотири, що дев'яносто плюс відсотків із нас свого часу все одно споживало. Чого ви хочете від жанрів ар пі джі та екшен ар пі джі? Ці жанри свого роду є пародіями на реальне життя. Бути магом, воїном чи розбишакою в ігровому світі, чи піти в політех та стати інженером, податися у журналісти або економісти, або ж обрати базовану червоноградську бурсу. Ми також робимо вибір у реальному житті. Вертаємось до завдань. У цих жанрах ми все одно будемо здебільшого когось знищувати, обкрадати і так далі, і так далі. Питання квестів полягає у тому, що я для себе називаю приправами. І повірте, цих самих спецій існує величезне різноманіття. Про відьмачі спеції я вже розказував, і там все крутиться на постановці питань моралі та цінностей здорового суспільства. Чи є такі приправи в іграх The Elder Scrolls? Якщо говорити про моральні, то вони зустрічаються або дуже рідко, або зариті десь у глибинах lore та ідеологіях фракцій. Тому тут в якості спеції застосовується здебільшого наступна зв'язка: побудова камерної історії плюс його величність внутрішньоігрова історія. І що ж ми маємо на виході у кожній із ігор серії? Небокрай. Непогана історія основного сюжету, як для першого проходження. Далі вона просто сприймається як Порошенко. Ну коли ти вже нарешті випустиш мене звідси?
Сюжетки гільдій здебільшого прикольні, та як окремі історії сприймаються позитивно та динамічно. Правда, те, наскільки швидко Довакін із галімої шістки Бріньольфа стає хрещеним батьком організації Розбишак, це реально трошки перебор із динамікою. Бо стати головнокомандувачем усіх фракцій можна буквально за парочку ігрових тижнів. І я досить таки довго кекав із того, що чувак, який не вміє скрадатися та чистити лопатники, стає обранцем чи обірванцем Ноктюрнал. Тобто постановка та історія є, але РПГшність кудись зникла. Цікаво, а ця РПГшність взагалі десь існувала?
Ну, ні.
Так, вона існувала. В його величності, грі для реальних гігачадів у Моровінді. Так як світ Моровінда відсотків на дев'яносто дев'ять є статичним, то взяти тут Скайрімоподібною динамікою майже нереально. А за всю гру ми побачимо лише парочку кат-сцен та руйнування Нумідіума в кінці основної гри. І це все. Тому брали тут солями ер пе ге та інтеграцією шикарного lore майже усюди, куди його можна всунути. І такий підхід спрацював, але тільки на думаючу аудиторію. Тут майже як в реальному житті. Починаєте свій шлях із дріб'язкових завдань, де ви здебільшого просто бігаєте, щось носите, щось купуєте, відбиваєте борги і так далі і так далі. З часом вас підвищують, бо роботодавці бачать, Василь хороший мужик. І важливість та складність завдань також росте. Варто додатково виділити вимоги до підвищення. Базуються вони не лише на виконанні задач, аналогу вашого професійного стажу роботи, треба також мати прокачку атрибутів та навичок і залетіти на найвищі посади без базованого хард-скіла неможливо. Вас же не візьмуть на роботу інженером без технічної вищої освіти та ґрунтовних знань з опору матеріалів, Є С К Д та ще цілої купи важливих речей. І вас не візьмуть в біолабораторію без знань хімії та біології. Життя як ар пі джі.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна.
Зі своєю прокачкою та своїми ультами. А що по Облівіону? А тут бобер. Типу не риба, не м'ясо. Наче як свого часу вирішили зробити крок в сторону динамічних історій, але вийшло тільки із Темним братством та другими половинами сюжетів розбишак та бійців. Реально, мені сподобалося пограбування та процес підготовки від Сірого Лиса. Мені зайшла розв'язка із П В К ящерів на своїх болотних стероїдах.
Але все інше було або просто максимально нудним, або це був тотальний крінж. І для чого тоді треба було лишати оцей рудимент у вигляді звань, якщо кар'єрне зростання не відкриває ні нових учителів, ні нових торговців, нічого окрім доступу до зачарувань в університеті гільдії магів? Максимально дивно. І на кінець тематики квестів, як вони взаємопов'язані із лором у цих трьох іграх. Очевидним переможцем є, яка несподіванка раз, так, Моровінд. Якби не цей зв'язок, то Моровінд не став іконою. Політичні протистояння між домами, гільдія розбійників проти Камони Тонг, темна сторона Орваса Дрена, храмовна пропаганда, аболіціоністи, жерці-відступники, базовані Уршилаку. І все це пов'язано із шостим домом та поїхавшим на божественності Даготом Уром.
Come, Nerevar.
Немає такого, що всім наплювати на загрозу із Червоної гори. Це все ідеально поєднано не просто лором, книгами, діалогами та ідеологіями, але й вспливає то тут, то там через квести. Це реально круто. Саме за це і поважають цю древню іграшку. Саме тому вона й стала іконою. А що там із країною забуття та піднебесним краєм? Більшості фракцій взагалі до одного місця глобальні загрози та оцей ваш громадянський конфлікт.
I have a message for you from the Grey Fox.
Існують вони зі своїми історіями виключно у своїх вакуумах, що дуже і дуже негативно впливає на занурення в світи. І ось настав час другої частини відеоогляду – стилістика та дизайн open world від бесідки. Тут попередньо хочу зазначити, що власне графічну складову краще лишати за дужками, а ще краще викинути із формули. За цим самим графончиком Моровінд десь на дні завалявся, а Небокрай типу весь із себе такий графоністий, неймовірна графіка дві тисячі одинадцятого року, аж настільки, що його Second Hand Anniversary Edition я зміг запустити та пограти на Гло. Так, там лише одна кнопка, але грати можна, перевірено головою Великого дому Антоніо.
Для початку швиденько глянемо на землі тріасового періоду. Докопатися тут до чогось важко. Про архітектуру чи географічні зони довго говорити не хочу, вони на висоті. Тим паче, що половина контенту на моєму каналі якраз таки про Моровінд, тому якщо ще не бачили, можете зацінити. Розміщення печер з укриттями бандитів є максимально логічними, щоб вони могли займатися своїми темними справами. І до цих самих печер веде якась стежинка від основної дороги, і взагалі облаштовані ці самі печери більш-менш адекватно. В них є місця для сну, якісь комори для контрабанди, навіть відро, на якому можна посидіти та подивитися півгодини TikTok. Імперські форти також виконують свої функції, і все це ретельно описано лором та діалогами, та навіть просто здоровим глуздом. Так от здавалося, наступна гра, Oblivion, сидить десь посередині двох стільців, але його візуал... Я не знаю, як це назвати. Я на силу вичавив із себе просто парочку футажів, на яких я здебільшого просто бігаю та стрибаю. При тому, що будучи юнаком, мені ця гра реально заходила. Але у реаліях уся ця стилістика виглядає максимально стрьомною чи шо. Плюс палітри кольорів підібрані за якимось незрозумілим мультяшним підходом. І замість жорстокого Мерунеса Дагона із його пекельними вимірами та прихвостнями ми отримали оце.
Розумієте, Мурзик Васильович, людина завжди цікавилася трьома речами. По-перше, своїм калом, по-друге, питками та казнями і уродами. Дайте їй все це, вона буде ощущати, що живе не напрасно. Давно пройшли, шановні, ті часи, коли цар Петро імпортував уродів за шалену валюту.
Посміятися з уродів та ен пі сі діалогів воно то можна.
This is the gayborhood, and you are not welcome.
That's why I need to be here.
Але сприймати це серйозно в зрілому віці мозок відмовляється. Концепція відкритого світу є максимально убогою, бо дев'яносто відсотків всього цього зробив прадід чату джі пі ті. А за ним живі люди, якщо щось і перероблювали, то хіба дерева та каміння якось вирівняли із рівнем неадекватного ландшафту. І то далеко не усюди. З підземеллями та сама проблема. В них рідко є щось унікальне та цікаве, навіть якщо ми говоримо про основні сюжети. Команда Говарда навіть не захотіла розмістити хоч трішечки цікавих фортів чи айлейських руїн біля основних доріг, де більшість гравців точно би бігала хоча б один раз. Тому тримайте зі старту доступ до фастревелу до усіх міст. За їх межами і так немає нічого цікавого. Можливо, хоч міста є цікавими?
Навряд чи. Стилістично вони щось там якось відрізняються, настільки, що усюди стоїть однакова церква, однакові стіни та однакові палаци. Тільки столиця якось вирізняється, не на фоні айлейдів. Адже за лором провінція Сіроділ повинна містити найбільше змішаних культур. Брума явно не тягне на нордське місто чи місто із великою діаспорою вихідців із Атмори. Чейдінхол, де править чувак із Хлаалу з позвоління королеви Барензії, де є велика данмерська діаспора. Вони що, всі підуть молитися Акатошу та його друзям? Навіть ніякого маленького святилища пророка Велота чи Альмсіві тут не вколупали. Про тих же імперців, які завезли як мінімум акавірську культуру чи акавірський дизайн зі своїх провальних військових походів у далекий Акавір, ми мали б отримати серйозний вплив косплею на Японію, а отримали тільки одну фортецю агентів імператора та їх броню. Баурус взагалі надрозум, пішов на секретну місію та, щоб його вже точно не спалили, прихопив із собою катану. Це, знаєте, як у тих древніх анекдотах про гебнявих шпигунів та ложку у стакані. Вы что, русский шпион? Как вы догадались? Я же вынул ложку. Вы когда чай пьете, то глаз закрываете. А що у Скурімі, можливо, там все краще. Якщо порівнювати із Моровіндом, то вони в плані дизайну десь на одному рівні. Хоча в багатьох питаннях Моровінд виграє. Якщо порівнювати із Облівіоном, то Skyrim максимально гарний та хороший. Хоча деякі міста навіть мікроскопічними селами назвати доволі таки важко. Детально говорити про те, де побудували Solitude, я не буду. Тут обійдетеся якось без мого хардскіла із будівельної механіки. Втім, світ виглядає цілком реалістично, та навіть чимось мені нагадує одні гори на Дикому Заході, де мені пощастило побувати ще до повномасштабної війни, тому ця скелястість має місце та право на існування. Тим паче, що вона приховує під собою вбогий ландшафт, а значить, команда Тода Говарда змогла якось викрутитися. Печери та гробниці виглядають адекватно, хоча оця концепція всюди пхати короткий вихід виглядає як не приший кобилі хвіст. Особливо коли це нора на дві кімнати та три бандита. Шо, блін? Ви настільки тупими вважаєте пересічного гравця, що він не зможе розвернутися назад та пройти два метри до виходу?
Яка несподіванка два. Моровінд знову всіх переграв. Не сказати, що Небокрай сильно відстав від Мори в цьому плані, але він все одно виглядає більш різноманітним у всіх можливих аспектах, від броні та предметів ужитку до архітектурних стилів та наповнення будинків чи данжів інтер'єрами. Хоча кидати каміння в бік Небокраю не буду. Біоми там не сказати, що екзотичні, але набагато гарніші, детально опрацьовані та більш щільно наповнені. Тим паче, що Skyrim брав скоріше якимось звичним стилем неканонічного косплею вікінгів, і там промахнутися було досить таки напряжно. А якщо бути максимально справедливим, то Skyrim просто зміг зробити аналіз над провалом Облівіона, перейняв щось від Моровінда та вийшов на виході хороший стиль та дизайн. Я готовий до усіх ваших коментарів. Цілком імовірно, що я міг щось пропустити. А з вами був дядечко Антоніо, всім бажаю гарного дня та до нових зустрічей!